Усім привіт! Сьогодні готую м'ясо по-французьки з грибами. Мені потрібно п'ятсот грамів м'якоті свинини, цибуля одна велика, у мене сто вісімдесят грамів, шістсот грамів картоплі, двісті грамів шампіньйону, двісті грамів сиру, чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю меленого чорного, чайна ложка хмелі сунелі, олія одна-дві столові ложки для змащення форми, майонез та сметана. Я використовую тільки майонез, якщо хочете, щоб було трішки легше, можна сметану використати наполовину з майонезом. Для початку нарізаю та злегка відбиваю свинину. Формою, форму змащую олією, нарізаю цибулю та викладаю першим шаром. Далі картоплю можна нарізати маленькими шматочками, можна нашинкувати, як вам буде зручніше. Майонез, невеличка сіточка. Далі викладаю свинину і додаю спеції. І верхнім шаром викладаю, нарізаю гриби і також сітка майонезна. Відправляю випікатися до духовки при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Я випікаю в газовій духовці, ви ж час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. сорок п'ять хвилин минули, якраз натираю на тертушці сир, засипаю зверху і відправляю ще на п'ятнадцять хвилин в духовку при тій же температурі. Ось і все. Дуже смачне ароматне м'ясо з грибами у мене вийшло. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!